Продається гарний будинок у самому серці міста Ржищів, яке знаходиться на правому березі Дніпра, всього за 70 кілометрів від Києва. Тут поєднуються міський комфорт, розвинена інфраструктура, природа та справжня домашня атмосфера. Будинок одноповерховий, 82 квадратних метри з п'ятьма кімнатами. Це ідеальний простір для великої родини. Він знаходиться на приватизованій земельній ділянці площею 10 соток. Будинок підключений до всіх необхідних для комфортного життя комунікацій. Тут є газ, електрика, водопостачання, каналізація та інтернет. Опалення автономне газове. Стан будинку житловий, приміщення чисті та охайні, все знаходиться в хорошому стані. Встановлені нові металопластикові вікна, підлога дерев'яна. Перед будинком гарно доглянуте присадибне господарство. На території можна побачити сад, літню кухню та погріб. Маленьке містечко вражає тишею, затишком і мальовничими краєвидами, а Дніпро знаходиться всього за кілька хвилин від дому. Можливість рибалки, сімейних прогулянок чи спортивних занять біля води стає вашою щоденною реальністю. Всі ключові об'єкти знаходяться у доступі: школа, два дитячих садки, магазини, аптеки, поліклініка, банк, парк та транспортна зупинка. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.